Всім привіт! Сьогодні у нас 31.05 і будемо підсипати сьогодні картопельку. Як ви бачите, 8 годин вечора вже картопля підняла, як то в народі кажуть, ушки. Зараз будемо ми її підсипати, зазнімемо вам відео. Ячменьок наш стоїть, але дощу нема. Чекали, чекали, тут трохи дощу, ну нема. Будемо підсипати, бо вона вже переростає. А саме... Ай, ячменьок гарний. А саме, що ми будемо підсипати також нашим маленьким тракторцем. Форте китайський. Був мотоблоком, але перехрестили його в тракторець. А будемо підсипати такими окучниками дисковими. Рамка самодільна. Кронштейни також. Зараз зазвемо, напевно, що нашого помічника. І він нам допоможе зняти відео. Якось так, залишайтесь. Буде далі цікаво подивитися, як ми її окучимо. Самому цікаво, тому що дощу не було взагалі. Дніпро заливає, скрізь заливає, а в нас нема. Ну, побачимо, що з цього вийде. Трошки вам показали, як підсипаємо. Бачите, яка картопля у нас.
А ячменьок. А? Красота. Ну що, покажемо роботу, яку ми зробимо пізніше. Можливо, Михайловича попрошу, сяде, проїде трошки, а я зазніму із сторони, як воно все виходить. Залишайтесь з нами. Як ви бачите, він сам підсипає. Якось так. Попросимо зараз Михайловича, напевно, сісти за кермо, а сам вирве трошки іншого відео зі сторони. І так говорили ми Михайловичу, що він нам поки, ну покажи картоплю молоду. А вже і викинув. Ну, маленька вже є, більше як фасолина. Зараз він нас трошки проїде, а ми зазнимемо з сторони. Перва! Донизу в сторону, першу. Газку дай. Ось так і підсипається. Гідравліка працює, прижимає. Нормально. Ну що, не будемо мішати пенсіонерам, будемо далі самі працювати. І так, от ми підсипали картопельку. Як ви бачите, одна туди клониться, одна сюди. Ну завтра вона вся розкущиться. Буде класно. Все ми зробили. Зайняло десь, ну, з півгодинки точно. Тракторець у нас працює. Без поломок, без нічого. Регулювання окучників на глаз.
Дуже добре, що є гідравліка. Класно працює. Якось так. Залишайтесь з нами. Далі буде ще цікавіше. Дякую всім за підписку. Також не забувайте ставити лайки. І самим головне — перемоги. Всім дякую. На все добре.